Рекламне оголошення, кулінарні рецепти, філософські трактати – усе це можна співати, причому водночас. Публіка першого міжнародного театрального фестивалю «Дім химер», який цього тижня проходить у Києві, вражена таким експериментальним мистецтвом. Найцікавіше, що співають непересічну виставу самі жінки. Усі вони із Польщі і не є професійними акторками. Какофонію слухала Марина Петрова.
Лише від шести до восьми годин. Так грізно рецепт випічки, певно, ще не лунав. Жінки викрикують його кілька разів до повної втрати смислу. Тоді і народжується нове, вільний від мовних шаблонів спів.
Я завжди прагнула створити збірний голос.
Zależało mi na tym, żeby stworzyć jakby rodzaj nowego, nie wiem, kobiecego zbiorowego głosu i wydawało mi się, że ponieważ wokoło jest tak bardzo dużo języków, które są w jakiś sposób zawłaszczone.
Мені здавалося, що є дуже багато голосів, заглушених, затамованих. І я подумала, якщо ми поєднаємо різні, то виникне голос справжній.
Для того, щоб винайти новий жанр, диригент-експериментатор з Польщі Марта Гурницька рік тому зібрала жінок різного віку і фаху. Співають суцільний мікс – давньогрецьку трагедію та рекламу. І так позбавляються навколишньої какофонії. Вивільнення для жінок країни з культом Діви Марії і забороною абортів – головне. Це не є проект проти чоловіків, адже деякі чоловіки на виставах так сприймають.
Szybko i bez sensu. Ja myślę, że to jest o nas po prostu, że to jest wszystko o nas i my się dowiadujemy.
Тут головне пізнання і відкриття себе.
W sumie zawsze to, co jest najważniejsze, to jest
Хор жінок дав лише два виступи у Києві на міжнародному фестивалі «Дім химер». Люди сиділи навіть на підлозі. Таке зацікавлення нашої публіки до театральних експериментів. У Польщі для цього працює інноваційний інститут театру.
Я завжди заздрив цьому проекту, бо він фінансується державою. Ну він ще дозволяє це фінансування їм продукувати різні чудернацькі, надзвичайно експериментальні ідеї, проекти, які якби визначають певні тенденції.
Київ – перше закордонне місто для хору жінок. Тепер на новий голос Польщі чекає цілий світ. Марина Петрова, Володимир Коваленко, Факти, I C T V.